Автор витонченого мистецтва забивати на все повернувся і, здається, вирішив, що забити геть на все недостатньо, аби почуватися щасливим. А от що нам конче потрібно, то це надія. У своїй новій книзі Марк Менсон розмірковує над тим, як влаштоване життя, і навчає сприймати будь-які негаразди, навіть якщо вони вас зовсім замахали. Ми зібрали дев'ять порад, як виховати у собі стійкість і не піддаватись негараздам. Навчіться керувати автомобілем, не тим, про який ви подумали. На думку Марка Менсона, наша свідомість нагадує автомобіль, де за кермом серце, а на пасажирському сидінні розум обробляє дані та прокладає маршрут. І все добре, аж поки серце не з'їжджає з маршруту, керуючись імпульсивними бажаннями. Не відмовляти ні серцю, ні розуму, натомість поєднувати приємне з корисним. Наприклад, подивитися серіал, але на біговій доріжці. Піти з друзями у бар, але спочатку оплатити рахунки. Заохочувати розум висловлювати незалежні судження, але усвідомлено приймати рішення серця, коли не вдається знайти компроміс. Вчитися відмежовуватись від своїх почуттів та аналізувати їх. Перестаньте думати, що ви чогось не варті. Ніхто, крім вас, не знає, які ви насправді і чого варті. З одного боку, це означає, що нікому не під силу вас обмежувати. З іншого, як показує практика, ми прекрасно можемо впоратися зі всім самі. Подорослішайте нарешті. Наші цінності розвиваються у кілька етапів. Від початку життя ми прагнемо по суті двох речей – задовольняти свої бажання й потреби та уникати болю. У процесі дорослішання ми вчимося узгоджувати свої потреби з потребами інших людей, але ще довго керуємось лише своїми бажаннями. На думку Марка Менсона, зрілість не залежить від віку. Навіть дитина може бути дорослою, хоча частіше буває так, що дорослі десятиліттями живуть за підлітковою мораллю. Якщо вчасно не подорослішати, ви не матимете реальних цінностей, крім власних бажань. Станьте сторітелером свого життя. На думку Марка, наші цінності найповніше відображені в історіях. Коли серце щось відчуває, розум намагається придумати про це історію. Від того, яку історію про конкретну ситуацію ми придумаємо, залежить, якою ця подія залишиться у нашій свідомості. Змінюючи історії, можна змінити реальність. Розвивайте власну антикрихкість. Антикрихкість – це здатність системи ставати сильнішою під тиском зовнішніх обставин. Марк Менсон вважає, що сучасна культура зменшує нашу стійкість до болю. Ми намагаємося уникати стресу будь-якою ціною, але це зменшує нашу стійкість до болю і робить крихкими, через що нас вибішують найменші негаразди, яких ми так намагаємося уникнути. Антикрихкі люди розвиваються не попри труднощі, а завдяки ним і стають кращими, тримаючи удар.
Медитуйте. У спробах досягти заспокоєння та релаксації багато хто з вас, мабуть, пробував медитувати. Але давайте зізнаємось, це не так вже й розслабляє. У голові відразу спливає безліч думок, ви намагаєтесь їх відігнати, а просвітлення все немає. Може, медитація вас і не заспокоює, зате вона посилює вашу антикрихкість. Ось що думає про медитацію Марк Менсон. У мене поки не виходить медитувати довше, ніж годину, а найбільше, на що я зважувався, це дводенний мовчазний ретрит. Коли він закінчився, мій мозок мало не на колінах благав мене випустити його трохи погуляти. Той досвід свідомого утримання від думок був дивовижним. Придумайте собі обмеження. У час, коли навколо безліч розваг, а світом шириться синдром втрачених можливостей, Марк Менсон радить побачити силу і свободу в самообмеженні. Наприклад, ви можете змусити себе щоранку вставати раніше, заблокувати пошту до обіду або видалити додатки соцмереж із телефона. З одного боку, такі штуки вас обмежують, з іншого дають більше свободи вибору, звільняють час і увагу. Прочитайте книгу «Усе замахало, але надія є», щоб більше дізнатись про цікаві експерименти, які пояснюють, як функціонує наша свідомість, зрозуміти погляди на життя Ньютона, Ніцше, Канта й Ейнштейна, прочитати про особистостей, вчинки яких вражають, та нарешті віднайти надію у цьому буремному житті. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!